Як гадаєте, чи прийнятною була б сума у 10% від заробленого від тих, хто підтримує країну у тилу, чи донати мають бути по совісті? Ну, давайте так. Щодо волонтерського фронту, щодня я перед вами звітую і квитанціями, і виставляю в інсті відоси 28 числа кожного місяця. У нас вами великі звіти. Тобто, всі наші люди знають, що відбувається. E, значить, чи прийнятною була в сума 10% від заробленого? Ну, що значить прийнятною? E, послухайте, з одного боку, ми всі з вами повинні розуміти, що наше майбутнє залежить рівно від того, наскільки сьогодні ми з вами підтримуємо наших захисників. Ну, це дуже логічно і зрозуміло. Якщо ми з вами будемо тільки сидіти і пиздіти про те, що депутати, значить, тільки можуть красти, а чому ми маємо давати кошти, що ми маємо підтримувати, то вже завтра з такою риторикою ми з вами можемо сидіти десь в підвалах під зовсім іншим прапором. Так що це треба розуміти, і тут не 10%. Ми винні нашим захисникам 99%. І це також зрозуміло. Але є завжди але при нашій владі воно прям ну воно прям знаєте лозунг нашої влади. Це але при такій корупції, яка зараз цвіте і пахне. Я дуже сумніваюся, що ці 10% будуть іти за призначенням. Чи мають донатити по совісті, а як по-іншому? По совістю, по серцю, по можливостям це також дуже важливо. Люди, які донатять нам на збір ЗСУ, це абсолютно прості люди. Хоч хтось пише, ой, не називайте українців простими людьми, це придумала влада, щоб нас принижувати. А я нічого принизливого не бачу в слові прості люди. Навпаки. Це люди, які за Україну, це чесні люди, це працьовиті люди, це люди, які хер без масла доїдають, але вони донатять. І по совісті, і по можливості, і по серцю, і по душі, і як вони бачать це, і по злості також треба донатити. Ну, я сподіваюся, що я відповіла на ваші питання з цього приводу. Далі. Що нам можна знати про операцію у Курській області? Все, що можна було сказала. Зараз подивимось, що там новеньке є. Цю область у майбутньому будуть міняти на захоплену українську територію, яке у неї призначення? Яке призначення у Курській Народній Республіці? Давайте так. Третього, третього, нуль шостого. З третього, давайте так, з третього по вісімнадцяте, нуль шосте, це. Це наступний рік. Ми там будемо з вами саджати буряки. Фу тут. -фу. Значить, що до тепер розвитку цієї курської народної, тут є два варіанти розвитку подій. Перша, це коли її зливають ну, і обмінюють на те, що потрібно. Да? А друга історія, і це ж залежить, ви розумієте, зараз від рішення е, тих дикообразів. А друга історія це коли ми такі, а ну ні. Ну, тоді саджаємо буряки. Тобто, така тема. Запишіть, будь ласка, дати, які я щойно назвала в коментарях продублюйте. І дуже цікава дата буде наступний рік, 6.03. 6 березня. Так, далі. І дякую, що нагадали значить, з 14, го якщо я не права, поправте мене в коментарях. 14. го по 21 або 22 серпня також важливі для України дати. Слідкуємо, що буде відбуватися, а щось буде відбуватися. Поїхали далі. Так, цієї осені ми почуємо новини про знищення Кримського мосту. Кримський І не так, а що може бути не так, як звучить питання цієї осені? Ви знаєте, можливо, трошки раніше, можливо, трошки пізніше. Почуємо з вами гарні новини. Давайте так, щоб більше не казати, нічого не потрібного. Так, чи правда, що зірвалися секретні переговори про припинення вогню через операцію у курській народній? Нічого не зірвалося. Ціна питання змінилася. Ціна питання змінилася, а нічого не ну, ми з вами, слухайте, скільки ми з вами? Нагадайте ну, місяці зотри, місяці чотири, вже напевно, що ми з вами бачимо перемовини. Нещодавно ми з вами говорили про те, що ми з вами скоро почуємо з новин про переговори, перемовини, зустрічі, щось таке. Вчора ми з вами про це читали і дивилися для чого бункерний терміново прилетів у Баку на цих вихідних. Так, не знаю, який саме там бункерний, який саме яка саме то копія, але там його лікують. Там його лікують. Там підтримують у ньому якесь життя. А, так, далі. Лукашенко дав інтерв'ю і не дуже прямо, але сказав про те, що цілі СВО досягнути. Ну ми з вами це бачимо це так. Тут нічого, ну нічого не додати, не обавити. Розумієте, Київ за три дня воно все вірно. Чи правда, що бункерний уже благає про переговори? Я хочу сказати так, що ці ляльці, бункерні, всім лялькам, давайте так, вже виписали останні попередження. І зараз, і протягом найближчих місяців, буде відбуватися передача влади на Бу. Ось це там хвилює більше, ніж перемовини і таке інше. 600 гривень донат. Дякую, молодці. Бульбафюрер Лукашенко також заявив, що Київ може спровокувати Москву застосувати ядерну зброю. Та ми цим займаємося ну, з 14 року. Ні, не так. Ми ще коли почали з вами копати Великі Укри Чорне море. от тоді вже ми з вами, ну, знаєте, дуже хитро дивилися в бік Кацапі і провокували їх ну просто як могли. Я навіть дивитися це не буду, ну чесно. Обмін полоненими дивилися, що буде, має бути найближчим часом яким буде від карта Ро попередження до Дня Незалежності для всіх українців? Попередження до Дня Незалежності. Відійдіть від води. Відійдіть від. Вогню має, має на увазі якісь електростанції, енергооб'єкти або е, заправки, бензоколонки, таке інше.